to play this Все CD має своє місце в історії. Типу, не зрозуміти неправильно це кусок лайна, але вона приваблює. 32 x ось вона так, вона сосе. О боже, вона сосе. Ви уставляєте її поверт Дженесісу, наче вони єбуться. Боже, типу ви думаєте, що достатньо доню? Це навіть не виглядає естетично привабливо? Типу, це когидна пухлина. Типу їм реально потрібна вся ця дресня всосана в Дженесіс? Ця бідна Дженесіс думає, о Боже, будь ласка, це лейно з мене. Це наче групове зґвалтування, обидва і слота їбуть в той самий час. І уявіть це, якби це була Дженесіс першої моделі, це було б навіть більш видовищним пройобом. І тут металеві зубці, які треба вставити в її слот. Типу тут щось не так. Ця вся штука, це тупа гора з яй то що робить 32X? Що ж, вона сумісна з усіма 16-бітними genesis іграми, але вона також має свою бібліотеку 32-бітних ігор. О, і вам сподобається це. Ніяких наліпок на картриджах. Можна спитати чому? Ось genesis ігри. Ви можете читати їх, ви можете бачити, чому не є. Якщо я хочу взяти гру, я можу візуально просканувати її очима без оцієї фігні. О, що це? О... О, Віртуалфайтер, oh, що це? О, oh, Star Wars, Blaise. що це? Primal Rage? <huh Becca> так само і в Atari, наліпки, без наліпок, наліпки, без наліпок, наліпки, наліпки і без наліпок. Навіть Нінтендо винна у тому ж, якщо ви простікували старі ігри, чому ви не можете так само і нові? Хто прийшов і сказав: Окей, у нас буде краща графіка, кращі ігри, і о, ці наліпки йдуть нахуй. Коли ця ідея простої зручності стала застарілою? То що до 32 x підключити цього засранця це безумство. Вірте чи ні, як і Sega CD, вона має свій блядський блок живлення. Це круто. Типу тепер у вас три, і намагатись підключити їх всі в один час. Це блядський кошмар. Давайте подивимось на мінімальні зусилля, які це може зайняти. Тож я підключаю ТВ, Типу тепер я очевидно не можу підключити всі три? Тож ось самий простий подовжувач ви можете взяти в будь-якому великому магазині. Ці поширені? Тож я підключаю мій блядський подовжувач, або що іде Genesis, Sega CD і Дресня? Ну і купа блядської дресні? Як вони так сильно проїбали це? Я не можу навіть розвернути його, бо так не підходить. Чому я можу вставити лише два блоки живлення? Чому їх не можна вставити боком? Або краще, на який хрін у них ці коробчасті хуні? Чому не можна зробити? І так, навіть Atari 5200 з її тостодупою коробкою закінчується нормальною вилкою. Знаєте, це реально виводить мене. Я навіть маю камеру, яку я купив цього року, і в неї така ж коробка. Ми живемо в 2007 році, і вони не розуміють, що таке лайно займає надто багато місця, ці блядські штуки треба забанити. Майте ці, не ці. Тож будь що, давайте підключимо цього монстра і зіграємо Primal Rage. Крутий титульник, а? Тут навіть немає заголовку. Що це? З Зачекайте трохи. О Боже, скажіть, будь ласка, що відбувається? Чому я не бачу персонажів? Я граю в невидимий Primal Rage. Окей, давайте Що за дах? Вгадайте, що ми дещо упустили. Тут ще один кабель, який підключає Genesis до 32X. Хіба недостатньо, що срана штука вставлена поверх Genesis? -у? Чому їй треба ще один конектор? Подивіться на це, це блядський пройоп, і ну і прекрасна візуальна аналогія. Sega придумала 32X, щоб подовжити життя Genesis. і це саме так, як ця драна штука виглядає. Вона на підтримці життя. Тож ось Primal Rage, який на мою пам'ять і близько не на рівні з Аркадним. Насправді я навіть не впевнений, наскільки краще він виглядає на Дженесіс. Тут є всі рухи, перді шоригання, стяння, яке я не можу зробити. Тож, якщо хочете спробувати, приходьте в гості. Типу, ось що я ненавиджу в цій грі? Рухи вони настільки незручні, особливо фаталіті. Типу, забудьте про нього. Це завжди щось, ля тримай ці три кнопки і потім натисне якусь дивну комбінацію на хрестовині. Я не знаю, нащо вони зробили рухи, які потребують кнопку вверх. Тому що знаєте, що буде? Ви стрибнете. Пробачте, але коли мені треба скач. Список рухів і пам'ятати всі види комбінацій, це руйнує гру для мене. Потім є дум, яка одна з моїх найулюбленіших, але музика звучить як лайно порівняйте з версією на SNES. Також у версії нас не більше левелів. Єдине, що й бракує, це графіка, вона жахлива. На 32х вона краща, але моя думка, все повинно бути краще. Тож тепер Virtual Fighter. Це був один з перших 3D-файтингів і явно виглядає так. Я як кожен раз, коли ти стрибаєш це наче ти на місяці. Боже, управління сосе. І персонажі поводяться, наче у них проблеми. Тепер зоряні війни. Так, це аркадна класика, але я не знаю, що до цієї графіки. Тут яйця. Це виглядає полігонально і тягне на сон. Як і моє Sega CD відео, майте на увазі, я обмежений в можливостях для огляду ігор. Я в курсі, що пропускаю популярні, так як Snatcher на Sega CD і Knuckles Хаотік на 32 X. Але пам'ятайте, якщо в мене немає гри, я не можу оглянути її. Немає значення все одно, тому що я хочу сфокусуватись на консолі. Висновок з усього 32 x смокче, і це був один з найбільших провалів всіх часів. І щоб відсвяткувати їх провал, або для лайна і ржаки, вони випустили кілька cd 32 X ігор, на які треба обидві 32 X і Sega CD. Тож, якщо ви раптом купили обидві цю купу бульвоти і цей кусок лайна, ви можете змішати їх разом. Тож ви явно можете бачити, що 32 x була не варта того, і геймери були надто розумні, щоб повестись, тому що вони знали, що цей кусок сміття закинуть скоро. Бо Сега Сатурн була на шляху. Бля, вона вже вийшла в Японії. Тож нікому цей звір за 2 гривні не всрався. Він коштував 150 баксів, коли вийшов. І ті, хто купили її, у них були технічні проблеми. Тож поверх цього були чутки, що вона може псувати ваші genesis ігри? І я не знаю, чи це правда чи ні. Sega Saturn вийшла в США лише через 6 місяців, лише 40 ігор, або навіть менше вийшло на 32 x поки вона не загнулась. Типу, що це за маркетинг такий? Про що вони думали? І поверх цього сега мала чергову консоль у планах про між звану Нептун, яку дуже швидко закинули. Все, чим це було б так, це автономним 32 X. Чому воно мало блядь, бути з самого початку. Тож не лише Сега Сатурн готувалась, а так само і PlayStation. І Nintendo 64. Геймери знали, що кращою ідеєю було почекати, і магазини продавали 32 x за 20 баксів. Я взяв свою на блошиному ринку за 2 долари 50 центів. Я до біса серйозно. Тож, пробачте, мені треба вислати це блядське лайно назад, в обійми пекла.